Сильні України. У Кропивницькому вдруге відбулися змагання з адаптивних видів спорту для ветеранів війни. Участь у них взяли понад двісті сімдесят ветеранів та ветеранок із п'ятнадцяти регіонів України. Сергій Кошельніков приїхав із Харкова. На війні ветеран із п'ятнадцятого року. Тоді служив по мобілізації, а на початку повномасштабного вторгнення пішов воювати з власної волі. Через півтора роки на одному із гарячих напрямків отримав поранення. Під праву ногу прилетіла мінометна міна. Витримати тривале лікування після ампутації і ще тривалішу реабілітацію допомогла дружина і спорт. Каже, аби перемагати, тренується щоденно.
Спочатку запропонував побратим взяти участь. Це перше було в минулому році в Полтаві. Їхав при... участвувати тільки в одному виді спорту, участвував у всіх чотирьох і привіз чотири перших місця. А потім був Черкаси, Київ, Звягель. І відібрали в числі п'ятдесяти найкращих на Європу, на Арнольд Класік.
Олексій Дернов, наш земляк, він зі Знам'янки, що на Кіровоградщині, участь у «Сильних України» бере вперше. Розповідає, воювати пішов добровільно, хоча мав бронь. Увесь час нищив ворога на Донеччині, отримав поранення влітку двадцять третього року під час контрнаступу. До війни займався фехтуванням, утім після ампутації правої руки про нього довелося забути. Наразі шукає себе в інших видах спорту.
На реабілітацію в мене десь загалом пішло півтора роки, ну, до того стану, в якому я зараз. Бо спочатку я був чотири місяці лежачий, потім пару місяців ще на, на візку інвалідному, і вже після, після я, ну, почав трохи відновлюватись, вчитися по новій ходити, тренуватися і розкачувати ноги. Це сьогодні мої перші, перші змагання в цьому випадку. До цього лише пробував ще на короткі дистанції робити забіги.
Ветеранські змагання «Сильні України» включають п'ять спортивних дисциплін.
Другий рік поспіль проводимо в Кропивницькому комплексні інклюзивні змагання для ветеранів «Сильні України». Це комплексні змагання для наших захисників в п'яти спортивних дисциплінах. Це жим штанги лежачі, веслування на тренажері, ривок гирі, аербайк та факультативна локація інвастронг або стронгмен. Це такі полегшені вправи зі стронгменом.
Організувала змагання для ветеранів Федерація стронгмену України, яка всебічно підтримує захисників і, крім таких івентів, допомагає з реабілітацією. Загалом цьогоріч федерацією заплановано сімнадцять комплексних інклюзивних заходів.
Плюс національний відбір, який повинен відбутися у вересні місяці, в внаслідок чого буде сформована команда, ветеранів, яка візьме участь у міжнародних змаганнях за кордоном, в Іспанії, в Мадриді. І, що саме цікаве, організаторами е, цих змагань міжнародних являється також Федерація стронгмену України.
Підтримали й допомогли з організацією змагань облвійськадміністрація, міська влада, зокрема заступник міського голови Михайло Біжан. Пояснює, задача усіх і кожного в Україні – підтримувати захисників.
Це спосіб показати суспільству, наскільки ветерани наші мужні, наскільки вони пройшли дуже тяжкі часи, пройшли фронт, пройшли війну, але показали і для нас, для суспільства, яке в тилу, що вони дуже сильні і потужні люди. Це реабілітація, це змагання через фізичне виховання, через спорт, для того, щоб хлопці були здорові, це для того, щоб популяризувати спорт.
Партнерами і спонсорами змагань «Сильні України» виступили чимало відомих брендів, зокрема й кропивницьких.
Особисто наша компанія мережі магазинів «Будмайдан» виступає одним із головних спонсорів цих змагань, чим я дуже пишаюсь. І зараз на відкритті цього змагання присутні як представники влади, так і представники бізнесу. А головна увага все ж таки нашим ветеранам, воїнам, які сьогодні будуть змагатися і показувати всім жителям нашого міста, на що вони спроможні і які вони великі молодці. Серед них є призери, чемпіони Європи, чемпіони світу, адже ветеранський спорт розвивається і задача всіх нас і держави, зрозуміло, максимально підтримати розвиток ветеранського спорту.
Підтримували атлетів їхні рідні, друзі та посадовці різних рівнів. Зокрема, начальник облвійськадміністрації нагородив почесними грамотами трьох ветеранів з Кіровоградщини – Михайла Дроботенка, Миколу Івка та Андрія Казарина за внесок у розвиток та популяризацію ветеранського спорту як в Україні, так і на світовому рівні.
Своїм життям ви надихаєте молодь, надихаєте всю громаду України, всіх громадян України вірою і правдою служити нашій рідній державі. Те, що сьогодні ми проводимо вже вдруге поспіль такого рівня змагання, говорить, що Кіровоградщина не стоїть осторонь, а всебічно долучається до процесів формування ветеранської політики як такої. Ми багато робили, але маємо і мусимо робити в рази більше.
Переможці цих змагань візьмуть участь в національному відборі до міжнародних змагань, що відбудеться у вересні.
Повернути ветеранів до повноцінного життя після бойових дій. З цим викликом влада та громади Кіровоградщини зіткнулися в ході російсько-української війни.
Як покращити здоров'я ветеранів та допомогти їм інтегруватися в суспільство через спорт, обговорювали учасники регіонального спортивного форуму ветеранів «Сильні України», який провели в Кропивницькому. До дискусії приєдналися колишні та діючі військовослужбовці, медики, психологи, стронгмени, представники органів місцевого самоврядування, нардепи та урядовці. За офіційними даними, наразі в області проживають тридцять дев'ять тисяч ветеранів війни. Чимало отримали серйозні поранення на передовій і потребують відновлення. Сім тисяч бійців пройшли реабілітацію під час повномасштабної війни, і це лишень в одному госпіталі для ветеранів війни. За словами лікарів, поранення стали набагато важчими, а період реабілітації тривалішим.
Збільшилась кількість в відсотках ампутацій. Да, тобто нижче коліна, вище коліна, тобто нижні кінцівки. Залежно, якщо це зима, це обмороження, дуже багато уламкових уражень, це спинномозкові травми, це черепно-мозкові травми.
Пошкоджене тіло і фізичний біль – не єдина проблема, яка переслідує ветеранів після війни. Зачасту турбують і ментальні порушення. Внаслідок пережитого стресу виникає безсоння, панічні атаки і тривога, іноді неконтрольована агресія або сильна апатія. Ігнорувати ці симптоми небезпечно, тому не варто нехтувати допомогою фахівців, радять психологи.
Якщо проходить три місяці, півроку, симптоми не зменшуються, да, стан не покращується, наприклад, безсоння залишається або навпаки з'являється, то тоді я вже все-таки рекомендую звернутися до психолога, тому що довготривала війна виснажує наскільки психіку, що адаптаційних механізмів не вистачає, щоб переварити і адаптуватися самостійно. Реабілітація має тривати приблизно стільки, скільки тривав сам стрес. Тобто, якщо ми говоримо, коли люди перебувають на по два-три роки в зоні бойових дій, вони не можуть адаптуватися через два-три тижні. Так, потрібна пролонгація цього процесу.
Що таке відчай і депресія, Михайло Дроботенко знає не з чуток. Три роки тому, виконуючи бойове завдання, ветеран підірвався на ворожій міні та втратив обидві ноги. двадцять сім складних операцій, постійні больові відчуття і нестерпна думка, що вже ніколи не зможе ходити. Михайло був не готовий до такого удару долі. Не занепасти духом у скрутний момент допоміг спорт, говорить ветеран.
Спустя три місяці я прийняв вже себе, що ноги вже в мене не з'являться. І почав потроху, це вже через десь, зараз я вам скажу, півтора місяці, я почав тягати фітнес-резинки, я почав тягати гантелі. Я хотів більше, як, не знаю, відключити себе від чогось, І почав потрохи, потрохи, потрохи.
Сьогодні Михайло – світовий рекордсмен з адаптивних видів спорту. Займається бразильським джиу-джитсу і тренує побратимів. Зробити заняття спортом повсякденною звичкою Михайло закликає всіх ветеранів.
Людям з пораненням, ветеранам просто потрібна фізична активність. Тобто неважливо, якщо людина вибере теніс, вона може грати в теніс. Якщо вона вибере футбол, вона може грати. Просто, щоб всі розуміли, це повинно бути активне життя. Якщо людина буде сидіти вдома, ну, ми цю людину втратимо.
Спортивна інфраструктура для ветеранів в області стрімко розвивається. Ветерани мають змогу тренуватися в тренажерних залах, відкриваються секції з адаптивних видів спорту. В здоров'я ветеранів інвестуються немалі кошти. триста тисяч гривень влада Кропивницького цього року спрямує на будівництво спортивного майданчика для ветеранів на свіжому повітрі.
Разом з бізнесом ми пропрацьовуємо такі варіанти, щоб долучити фінансування бізнесу і фінансування громади для того, щоб створювати майданчики для ветеранів спортивні, щоб вони були адаптивні, щоб люди з ампутаціями могли там займатися. Перший спортивний майданчик буде розташований у нас в гаю десантників. Це наш проєкт, який громадська організація подала «Компас ветеранів» і за ініціативи спортивного клубу «Борець».
Фізична активність – це дієві ліки, що полегшують адаптацію ветеранів до цивільного життя. Саме тому держава почала активно розвивати ветеранські види спорту. Між ветеранами проходять спортивні змагання. Одні з найпопулярніших – «Сильні України», які організовує Федерація стронгмену України. З року в рік турнір гуртує дедалі більше ветеранів, у тому числі з Кіровоградщини.
Якщо в двадцять другому році були такі наші перші заходи, коли потрібно було вмовляти. І ми вмовляли, і, і у нас це було двадцять-двадцять п'ять ветеранів на наших перших заходах. Вже під завершення двадцять другого року ця кількість зросла, в двадцять третьому значно, це вже було близько ста, деколи більше ста. І в цьому році, вже я опускаю ті роки, і в цьому році ми вже бачимо таку тенденцію, що ми одразу розпочали перший захід сезону в місті Одеса, і одразу була рекордна кількість учасників.
Ви не просто сильні і знані не лише в Україні, ви справжні провідники, комунікатори актуальних проєктів, ви приклад для наших захисників, ви приклад для нашої молоді, як повертатися до життя після пережитого на війні, після отриманих поранень.
Війна не закінчена. Ще чимало українських захисників потребуватимуть професійної медичної і психологічної допомоги. Для Кропивницького відновлення ветеранів – пріоритет на найближчі роки. В планах відкрити військовий шпиталь та створити у місті безбар'єрний простір для захисників. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Протягом останнього тижня травня на території області буде зберігатися дощова погода. Місцями очікуються грози. В денні години в окремих районах області імовірний град та шквал. Температури повітря будуть в межах вночі десять-шістнадцять градусів, в денні години в межах вісімнадцять-двадцять чотири градуси тепла. Дякую вам за увагу.